Прикарпатські різдвяні гостини ще дужче поріднили схід і захід. Майже дев'ятсот дітей зі сходу України святкували Різдво у галицьких родинах. Додому поверталися зі святковим настроєм та сувенірами для батьків. Тутешні звичаї і традиції школярам припали до душі. Кажуть, приємно вразила гостинність прикарпатців та краєвиди Карпат. Проте найбільше запам'яталася різдвяна коляда. Тож школярі не втрималися, аби не заколядувати на пероні перед від'їздом додому.
У нас на Сході не, не так празднують Різдво, тому я вирішив попробувати щось нове. І в наступному році буду також колядувати в себе.
Я вперше побачив гори Карпати. Коли ми поїхали на підйомники, в перший раз я дрожав від цього. Потім, коли ми назад їхали, мені вже було не страшно.
Мені сподобався святвечір, їхні звичаї, які були. Там обов'язково повинно бути дванадцять страв. І перед тим, як сісти їсти, люди повинні помолитися, а потім сідати і їсти. А після того, як поїли, ми ходили колядувати. Люди спочатку були у шоці, а потім їм все дуже подобалось, навіть гімн України ми співали. Сказала матусі, що замість моря я ще раз сюди поїду.
Понад шість сотень прикарпатських сімей приймали дітвору з Донбасу. Погостити їх у себе запросила і родина Стадників з Богородчанського району. Натомість нові друзі тепер їх чекають із зустрічним візитом.
В нашій сім'ї четверо дітей, і тому ми дітям завжди раді. І як тільки почули, що до нас мають приїхати діти із Сходу, і ми зразу вирішили в свою сім'ю взяти ще двох дітей. Нехай вони подружаться разом з нашими дітьми. І я думаю, що ці діти, які поїхали від нас, вони задоволені, тому що в нас вийшла така одна дружня сім'я.
Розмовляли з нами українською мовою, сприймали всі наші традиції. Ми разом вечеряли, ходили колядувати, вивчили за день, вивчили нашу колядку.
Проводжав юних гостей зі східних регіонів і голова облдержадміністрації Олег Гончарук. Він переконаний, подібні акції руйнують штучні бар'єри між українцями.
Це була одна з наймасштабніших акцій. Вона заключалася в тому, що ми прийняли практично під дев'ятсот дітей, і основна ідея була, що проживали не в санаторіях, не в пансіонатах, а дітки проживали в родинах. Тобто вони приїжджали і жили в простих селян. І вони бачили оці, нашу таку, знаєте, автентичність, нашу культуру. І оця ідея, вона має право на життя.
Цього року різдвяний проєкт єднання Сходу та Заходу перевершив усі очікування щодо масштабності та результатів. Діти прагнуть дружелюбних взаємин, а вдалу прикарпатську ініціативу спільних канікул вже запозичили інші західні регіони України. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.